Александр Михайлович, вы бесстыжая морда. Не надо лепить Горбатова.
Ця фраза, озвучена градоначальником під час заслуховування фінансового звіту водоканалу, вже стала крилатою. На тому засіданні Атрошенко документально підтвердив розтрату коштів комунальним підприємством і відсторонив багаторічного директора Олександра Шкіня від роботи на час розслідування. У понеділок з'явилося відповідне розпорядження, а на водоканалі представили виконуючого обов'язки директора Сергія Малявка. Тож скільки коштує вода звичайному чернігівцю і за що доводиться викладати кревні кожному містянину? У міській раді надали звіт по перевірці підприємства лише вибірковими рахунками.
На предприятии на миллионы гривен осуществлялась э, закупка э, компьютерной техники и ремонты компьютерной техники, ремонты системных блоков и анализ, где миллионы гривен тарифов, которые платит каждая семья. В отдельных позициях ремонт системного блока составляет сумму большую, чем стоимость нового э, бизнес э, там, э, класса системного блока. Это длилось годами.
До того ж ремонти робилися не напряму у фірм, що цим займаються, а через посередника.
Есть показания, зафиксированные, что компьютерная техника, которая списана на себестоимость и лежит в тарифе, загружалась в э, бусы и увозилась в неизвестном направлении. Расскажете, в каком?
Не занимались этой службой определенной.
ФОП Пелей.
Я, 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 я потом уже потом
Значит, вы лично несете за всю ответственность и не спихиваете ни на какие службы.
я никого, никого не спихиваю.
Он транзитил деньги. Не задуматься над тем, чтобы годами списывать на ремонты. Не, эти ремонты есть показания специалистов, электронщиков, которые четко зафиксировали свои показания о том, что никакие ремонты эти, никаких системных блоков не осуществлялись.
За три роки системних блоків не ремонтували на півмільйона гривень. Не гребували списувати гроші на найменші, здавалося б, розтрати – картриджі для принтерів, на яких друкували платіжки. Чернігівцям ці папірці обійшлися мало не як золоті.
восемьдесят четыре штуки, разница на каждом тысяча пятьсот гривен. Никто не стеснялся, завышалось в три с половиной раза. С э, шестисот, это без торга, это открытая цена, открытая, загляни, посмотри, шестьсот гривен, двести. Значит, разница сто двадцать пять тысяч, это на картридж, это заправочные материалы.
На послугах з вивозу мулу з очисних споруд недоотримали податкового кредиту більше ніж один мільйон сто тисяч гривень.
В действиях есть ознаки фиктивности. Все эти предприятия, которые вывозили этот мул, они имеют одного собственника. Налицо есть факт, что э, ФОПы, которые без эн дэ эсные, имеют точно те же расценки, что и эн дэ эсное э, юридическое лицо. У руководства предприятия не хватило совести Расценки снизить на э, эн дэ эсную составляющую. На миллионы гривен засадили предприятие, имея возможность этого не делать.
А ось на тому ж звіті Шкінь каже, вдалося скоротити витрати за рахунок непідняття зарплат працівникам. Мовляв, це ще й на тариф впливає.
У нас в тарифе утвержденном не будет источника, чтобы платить большую зарплату, чем предусмотрено.
То есть, то есть мы, мы, мы не можем сами распоряжаться и не можем сами, э, скажем, планировать так, как нам бы хотелось повышать.
В себестоимости продукции закладывается зарплата с начислениями.
Ничего
В тарифе то же самое сидит зарплата с начислениями.
Удвічі більше середньої зарплати отримували радники директора або ж заступники головного інженера – по вісім тисяч в місяць кожен, або ж заступники з дублюючими функціями підрозділів більше ніж по дев'ять тисяч зарплати. А це сума тарифу, що платить кожен чернігівець за воду. І за ту ж таки воду, але підігріту.
На території комунального підприємства функціонує лазня сауна. Останні декілька років кожного тижня у середу у лазні обслуговується тільки Коломійчук, радник директора та його особисті друзі, які не являються співробітниками підприємства. Слід зазначити, що після відвідування лазні черговий автомобіль аварійної служби ка пе «Чернігівводоканал» здійснює обов'язкову розвозку клієнтів лазні. За рахунок підприємства для відпочинку радника директора та його приятелів здійснюється придбання рушників, простирадл, предметів особистої гігієни. Щомісячні витрати на обслуговування лазні складають орієнтовно біля десяти тисяч гривень.
Олександр Шкінь на всі звинувачення відповів міському голові так.
Три года под вашим руководством.
Есть мои подчиненные, которые меня подставили. Я отвечаю за свои слова. И проверяли меня постоянно. Налоговая проверяла полтора месяца только что ни одного замечания не было. Я проверяла КРУ постоянно, проверяли все вывозы ила и все остальное.
Детальніше ознайомитися з сумами витрат водоканалу можна у чернігівських інтернет-виданнях та спільноті «Типовий Чернігів».